Доброго дня, любі діточки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру, відгадати загадки про лісових жителів. Будьте уважні! Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Зайчик. Він живе у норах, друже, хоч на білку схожий дуже. Смужку спинка і бочок. Звуть його Бурундучок. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так, здогадались, це їжак. До пухнастого хвоста личить шубка їй рода. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Кабан. Діти, про яких тварин були загадки? Білочка, зайчик, ведмідь, вовк, лисиця, їжак, бурундук, кабан. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати! До наступних зустрічей!